Вітаю вас! Хто готується до іспиту В1, можливо, комусь стане в нагоді. Ось ми з ученицею складали розповідь про себе. Така вона компактна вийшла і в той же час така різноманітна. Отже, привітання, Guten Tag, це важливо, так? Хоча б одне слово привітатися. Сказати щось, що вам приємно тут знаходитися, щоб це не звучало дуже сухо. Да? Наприклад, ich freue mich sehr, heute hier sein zu dürfen. Так, далі. Ich heiße Олеся, я прізвище aus Datenschutzgründen викреслила. Der Name Олеся bedeutet das. Щось скажіть цікаве, що означає це ім'я, так? Або звідки це ім'я походить, так? Просто щось скажіть про своє ім'я, знову ж таки, щоб це не було дуже сухо. Bedeutet der Wald oder ein Waldmädchen. Далі дуже конкретно, по суті, ich komme aus der Ukraine, ich bin in der Stadt Dnipro geboren. І потім, тобто у нас тут ідуть три речення, таких чотири простих речення, потім складне речення wegen des Krieges, через війну, обставина, причини. Bin, дієслово допоміжне на другій позиції. І geflohen, повне дієслово, Partizip 2 в кінці. Да, bin ich fast vor 2 Jahren mit meinen Geschwistern, Dativ Plural, nach Deutschland geflohen. Далі, ich bin Ende 20, це теж дуже такий цікавий спосіб сказати, скільки вам років. Типу, мені кінець 20-х, да, скоро буде 30. Ich bin Ende 20, im August werde ich 28, наприклад. Да? Далі, 2021 habe ich Pharmazeutische Fakultät der Staatlichen Medizinischen Universität in Запоріжжя abgeschlossen. Запоріжжя може бути різні варіанти написання, але ми вибрали такий. Далі, während meines Studiums habe ich angefangen, in einer Apotheke zu arbeiten. Тут ми говоримо про досвід роботи. Та я почала під час навчання, теж Genitiv, während плюс Genitiv. Під час навчання почала працювати в апотеці und habe dort 3 Jahre Erfahrung gesammelt. І там якби зібрала досвід, збирати досвід, да, якби придбати досвід, Erfahrung gesammelt. Erfahrung gesammelt – це є Nomen Verbverbindung. Да? 3 роки там мала досвід роботи. Ich bin ledig, не заміжня, не в шлюбі. Ich habe zwei Geschwister, einen Bruder und eine Schwester. Sie sind 11 und 13 Jahre alt. Wir wohnen zusammen. Да, ми розбили це на А, Б, С, щоб легше було вивчити на пам'ять. Розповідь про себе ми маємо вивчити на пам'ять. Як віршик. Meine Eltern sind aber in der Ukraine geblieben. Так, далі. Ich kann drei Sprachen sprechen. Ну, Олеся сказала, що три, да, без російської. Ukrainisch ist meine Muttersprache. Ich kann etwa Englisch und jetzt lerne ich noch Deutsch. Це якби класика. Ich fotografiere gern. Обов'язково про хобі щось говоримо, обов'язково. Aus diesem Grund, тут у нас було ще одне гарне велике речення, шикарне, але ми його прибрали, бо воно, ну, складне видалося.
Отже, ich fotografiere gern. Aus diesem Grund habe ich noch in der Ukraine Ausbildung an der Mediaschule beim 1 plus 1, 1 plus 1 Fernsehsender gemacht. Das Leben in Deutschland finde ich schön, обов'язково про Німеччину щось говоримо. Aber ich mache mir immer Sorgen um meine Familie. Теж Sorgen machen – це Nomen-Verb-Verbindung. Ich mache mir Sorgen. Sich Sorgen machen, да, точніше. Die in der Ukraine geblieben ist. Підрядне речення. Да, нам обов'язково потрібно показати, що ми граматикою володіємо. Тобто це у нас, здається, перше підрядне речення. <clears throat> Aber ich mache mir immer Sorgen um die Familie, die in der Ukraine geblieben ist. Про сім'ю, яка залишилась в Україні. Далі, wenn der Krieg immer weiterläuft, werde ich weiter in Deutschland bleiben müssen. Це теж така трошки складнувата конструкція. Коли або якщо війна і далі продовжуватиметься, але тут у нас іде якби теперішній в значенні майбутнього. Тут у нас läuft, це якби теперішній час, але є обставина часу, яка вказує на те, що дія відбуватиметься в майбутньому. Immer weiter läuft, werde ich weiter in Deutschland bleiben müssen. Я муситиму, werde müssen, да, муситиму залишатись в Німеччині. У нас тут майбутній час, і в нас одне дієслово допоміжне відмінюється, а решта два не відмінюються. Інфінітив не відмінюється і повне дієслово не відмінюється. Ich will, знову підрядне речення, dass ich und meine Geschwister in Sicherheit sind. Там теж у нас було щось складніше, але ми спростили речення. Я хочу, складнопідрядне, щоб, да, якби що, ich will dass, я хочу, щоб я і мої брат та сестра були в безпеці. Wie alle Menschen habe ich Angst vor dem Tod. Тут вас можуть зупинити, в принципі, але якщо не зупинять, тоді ми говоримо про страхи. Як всі люди, я маю страх перед смертю, і mein größter Traum ist, dass der Krieg in meinem Heimatland schnell zu Ende wird. І моя найбільша мрія, що війна в моїй батьківщині швидко закінчиться. Тут у нас було möglichst schnell, але моя учениця, ну, не, ну, їй важкувато було, це möglichst не давалося. Ось тому ми його просто прибрали. Ну, ось таким чином, я пришлю як Word файл, кому потрібно буде, користуйтесь, будь ласка, можливо, комусь допоможе.